Fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight.
Доброго дня, друзі. Погодка мені не дуже. Цілу ніч падав дощ, на коп не вдалося піти, тому я вирішив зняти огляд монет, які вже вийшли у 2022 році. Це була ось така гарна монеточка в блістері. В єдності сила. Дана монетка продавалася як на різноманітних аукціонах. Це одна із перших в емалі. І в перші дні ціна на дану монетку доходила до 600 гривень. Тут зображені в емалі прапори держав, які допомагали Україні під час війни. Також маємо державний прапор в центрі, наш державний тризуб, руки, які тягнуться до нього, і ось така гарна монеточка. Зараз ціна даної монеточки 250 гривень. Я дану монету купляв у банку за 235 гривень. Ось така ціна на монеточку в блістері. Потім у нас вийшла така хороша монеточка калина. Бачимо калину, листочок калини. Монеточка теж в блістері, правда вже без емалі. Тут у нас різні епохи різних воєнних солдатів, які тримають кущ калини. Монеточка вже, правда, дешевша. В середньому продавалася спочатку до 400 гривень. Зараз дана монетка 150-160 гривень. Також було ще присвячення Збройним силам України 10 гривень. Сили спеціальних операцій.
Ціна теж на дану монетку коливалася до 180 гривень на різних аукціонах. У Фейсбуці, Віоліті. Зараз дана монеточка я зустрічаю по 50 гривень. Є в кількості. Так що в банках, в принципі, я не зміг знайти, де зображений наш воїн. Ось таких 10 гривень. Потім була монета Єлизавета Ярославна. Досить дуже гарна монета в Нейзильбері. 2 гривні. З таким візеруночком. Наш державний тризуб зображений з таким віночком вниз. Дана монеточка продавалась 180-210 гривень. Зараз 130-140. Також у нас така медаль 30 років Служби безпеки України вийшла. Бачимо два воїна, державний герб, герб Державної служби безпеки. Дані монетки продавалися до 500 гривень з перших днів виходу. Зараз така монетка 350 гривень, середня її ціна. Теж дуже гарна медаль, присвячена Службі безпеки України. Також маємо 5 гривень Володимирський собор. Володимирський собор в емалі. Теж середня ціна на дану монету 400-450 гривень. Також Володимирський собор у нас є в блістері. Ціна на 80-100 гривень. Більше від монетки без блістеру. І Національний банк випустив монету 10 гривень, присвячену теробороні. Як бачимо, монеточка похожа до нашої ходячки вже знайомої. Ну, замість тризубу у нас зображені два солдата з тероборони.
Сили територіальної оборони. Монеточка в діаметрі, так як звичайно обігова, гурт співпадає. Ну, хто придбав ось такі подібні альбоми. Як бачимо, Сили Збройних сил України у нас прописаний, а тут стоїть вільне місце. То цю монеточку ми вже не зможемо сюди її вложити, так як бачимо, діаметр набагато менший. Або, можливо, Національний банк випустить ще монетку присвячену таку, але в діаметрі, так як ось це Сили спеціальних операцій. Як бачимо, різниця в діаметрі у нас досить суттєва. Таку монетку я придбав за 30 гривень. Продавали в перші дні по 50 навіть. Зараз можна і за 20 гривень купити. Також Національним банком України було випущено 2 гривні 2022 року. Монетка нічим не відрізняється, як на мене, від попередніх років. І 10 копійок 2022 року теж монетка ідентична 2019 році, той самий сплав. Також Національним банком України було ще випущено 5 гривень Служби безпеки та 5 гривень бурий ведмідь. У мене я б не зміг купити таку монету. Така монета в середньому бурий ведмідь 500 гривень і 500-600 гривень, 5 гривень присвячено Службі безпеці України. Ось такий коротенький огляд новинок 2022 року. І ціна, яка була в перші дні, і ціна, яка є на даний час. Кому сподобалось, ставимо лайк, коментуємо. А я бажаю всім гарного дня або вечора, хто коли буде дивитися, тихого, спокійного, мирного неба і до скорих зустрічей.